Українські жіночки в лісах Німеччині сажають розсаду. Я зараз розкажу для чого. Дивіться, в моїх руках цибуля.
Кожен третій українець заробляє менше п'ятдесяти тисяч гривень, при тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Як так, що вісімдесят п'ять відсотків українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шелках? Як же українцям почати нормально заробляти, боже, ну хоча б від тих ста тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати? Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від ста тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.
Зараз покажу для чогось. Дивіться, в моїх руках цибуля, я дивлюсь, що така маленька. А мені мама каже, а це ж така, як сажать треба. І каже, наші жіночки сажають. Я говорю, в смислі? Ну, тут же в Німеччині не можна городи і так далі. У нас навіть якщо тут огород є, там купу дозволів, треба знати, де що сажати і так далі. Ти на своєму городі навіть посадити, що хочеш, як хочеш, не можеш. Так от, і наші жіночки ходять в ліс і сажають там розсаду, картошку, цибулю і так далі. І це абсолютно нормально. По-перше, це у нас в генному коді, щось сажати і мати своє природні. По-друге, у мене вже є відео аккаунті про те, що наближається війна в Європу і голод запланований, бо забагато населення дуже. Так от, реально, жіночки ходять і сажають, і це розумно, і це правильно. Згадайте голодомор, українці вже научені, не треба вже ставати на другі граблі. Тобто ніхто в Європі, ніхто тут це через це не проходив. Поняли? Це ми проходили через це, через голодомор, у нас в генах, хоч ми і не голодали, у нас в генах це все заложено, тому десь внутрішній поклик, внутрішнє почуття, іти сажати, застрахувати своє життя. Коли з одної гнилої картошки супи робили, сім'ї спасали. Розумієте? І щоб ви розуміли, ви спадщина цього всього. Ви та людина, той генний код, який змогли в цьому всьому вижити, у вас це все є всередині. Тому якщо чуєте десь потяг всередині себе піти десь в Німеччині чи в Чехії, чи де в лісу десь в тихому місці посадити собі городик невеличкий, приїжджати за ним ухажувати. Ідіть, робіть. Ідіть робіть, бо як буде війна, то вам особо ніхто допомагати не буде, як голод теж буде, ніхто допомагати не буде. Я вже про це казав. Лучше перебздеть і виглядіть чуть-чуть по-дебільному, ніж не, ніж не, не добздеть. Поняли? І війна це прекрасно показала. А на зв'язку, друзі. Іду в ліс. <laughs> Все, па-па.